Вітаю! Мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням обігових монет України. Сьогодні ми з вами поговоримо на ось таку тему. 2 вересня стало відомо, що Національний банк України ініціює перейменування розмінної монети України з копійки на монету з назвою «Один шаг». Ось такий жетон під назвою «Один шаг» був відкарбований ще на початку 90-х років на Луганському станкобудівельному заводі. Тобто ми повертаємось до дискусії, які вели ще на початку отримання незалежності України, коли постало питання, як буде називатись розмінна монета, тобто сота частина однієї гривні. Ще тоді пропонувалися різні назви – сотенка, шаги, різана. І, наскільки мені відомо, що саме тодішній президент України Леонід Кравчук утвердив назву така як копійка, тому що ця назва була більш зручніша і більш звична для населення України. А звідки ж взялась назва «Один шаг»? Ну, на початку хочу сказати, що ось ці предмети, такі як зараз в мене в руках, спочатку співробітники Луганського станкобудівельного заводу назвали шагом, потім ця назва перейшла і до колекціонерів. А відомо про те, що шагами називали на території України польські і литовські монети номіналом 3 гроші. Це виключно назва, яка виникла на території України і тут використовувалась. Тому дослідники, мовознавці пропонують перейменувати національну розмінну монету, відійти від слова копійок, а копійок це є в нас наслідування імперської доби, там використовували слово копійки, потім Радянського Союзу. І на сьогоднішній день слово копійки використовується в Росії, Білорусі, в непризнаному Придністров'ї і в Україні. І от ми, якщо відійдемо, тобто у нас будуть не копійки, а шаги з виключно українським словом. Шаги – це не є русизм і це не означає крок, тобто шагати там, крокувати. Шаг – це таке скорочене слово, яке виникло на території України. Сьогодні ще дослідники вивчають питання, звідки воно походить. Це може мати лінгвістичний характер або нумізматичний, тобто від турецької монети. Особисто я не бачу нічого в цьому поганого, якщо ми будемо мати монету 50 шагів. Відомо, що додаткових коштів не потрібно витрачати. Метричні показники, тобто матеріал, діаметр, вага монети залишиться така, як зараз в нових монетах 50 копійок, які випускає Національний банк України. Все, що потрібно, це змінити документацію, зробити кліше, там, де буде не копійок, а шагів, і просто випустити нову монету і, так би мовити, зробити такий політично-культурний крок відокремлення від радянської спадщини. Ось така тематика. А ось така монета «Один шаг» коштує на сьогоднішній день 600-800 доларів.
В залежності від стану і від бажання колекціонера придбати таку монету. Я вже чекаю на нові монети, як відомо, що, скоріш за все, вони будуть в 2025 році. І хочу зняти реакцію продавців, коли я буду розраховуватись новими монетами 50 шагів. Ось така тема сьогодні в нас була. Сподіваюсь, вам було цікаво, можливо, у вас є своє бачення, пишіть його в коментарях, мені дуже цікаво побачити, як ви бачите цю ситуацію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, почуємось.